Доброго дня, друзі, компанія «Автопарк», Одеська філія. На продажу нове чудове надходження. Це Volkswagen Passat B7 2012 року випуску з атмосферним мотором на 2,5 літри, комплектація SE. Дуже класна тачка, гарно їде, дуже чудово виглядає, вся чорнесенька, оригінальні легкосплавні диски, непогана гума. Чорний також шкіряний салон в чудовому стані, все ціле, світла стеля, без дряпин, без царапин. Повний електропакет по склам, по дзеркалам, дзеркала також з підігрівом. Сидіння у водія електричне, з електричною підкачкою поясниці, стан сидіння водія, ну, як новий майже. Є автосвітло, датчик світла, повне мультикермо з круїз-контролем, великий монітор з камерою заднього бачення, з навігацією, з карплеєм, підігріви, кондиціонер на автоматі звичайному. Пробіг 262 тисячі, але стан. Тут цифри то цифри, але є стан. А стан у тачки дуже-дуже гарний. Вся обслуговувана по колу. Є також у нас люк. Дуже чудово виглядає. Робити зараз нічого не потрібно. Приїжджайте до нас на Грушевського 15А. Хто шукав собі пасатика, він у нас є.